Бо я не можу.
Дівчата!
Скажіть, скажете, будь ласка, всім своїм сусідам, всім знайомим, хто де є, хай встають з диванів, хай відкривають свої жопи з диванів. І в 11 часов сюди от підходять до поліклініки.
Середа.
3 числа.
3 числа в 11 часов, в середу. Хай підуть на базар до 11 часов, а на 11 сюди.
Брати вила, брати коси.
Мужики, скажіть мужикам, щоб з вилами приходили, причому в натурі з вилами. Будемо захищати чим можна.
І ще треба перекрити всі дороги.
Голова нашої селищної ради. Він позвонить в Полонне, позвонить цим всім начальникам, щоб вони явилися сюди. Ну вони можуть не явитися, бо вони, я чесно вам кажу, вони забздять сюди приїхати, хай Бог простить мене.
Культурніше виражайте.
Я кажу так, як є. От. Вони забояться сюди приїхати до нас. Значить, ми що зробимо? Ми підемо до них.
В мерію підемо всі.
Підемо в мерію, підемо до них і спитаємо. І ми їх нагріємо там. Я лічно ті скати їм запалю на порозі там. Як вони не мають чим больницю обігріти, то я їх обігрію там, це точно.
А що не мають? Воно скільки дров лежить. Хай покажуть, хай знімуть, скільки.
То з першого числа відключають отоплення. Для чого вони це роблять? Вони роблять це для того, щоб люди до 3 числа самі повтікали звідси.
Не буде опалення, не буде людей, да.
Не буде опалення, буде холодно, звісно, то тут не буде нікого.
Всі.
По щоб всі люди знали. Дивіться сьогодні, що вийшло. На 10 годин кинули фейк, що ми збираємося на 10 годин. Для чого це було зроблено? Об'ясню. Для того, щоб люди в 10 годин сюди прийшли, вже в 11 не було нікого.
І нікого нема, да.
Послухайте, що я скажу.
Понимаєте, будуть провокації, будуть.
Одну секунду.
Да.
Мені на моєму синові подзвонила Леся і сказала, що її хтось там сказав, не знаю хто, що передати. Я лічно сама дзвонила багатьом на 10 годин. Дзвоню до Миколи Козаківського, він каже, ні, на 11. То це таке було. Я лічно сама дзвонила, що на 10.
І ще й молоток.
От я вам і кажу, не піддавайтеся на всякі ці.
О. Ні, ну то ми не знаємо наскільки.
Повинно бути воно якось організовано. Нам потрібно, ви не думайте, що це просто це все організація. Нам треба міліцію сообщити, нам треба сообщити СБУ, щоб
Дорожна служба, все.
Щоб все було санкціоновано, да.
всі служби, щоб все було законно, щоб потім до нас не мали ніякого діла і не казали, що ми там такі тут, що не давати їм повод.
Я вибачаюсь, на хвилинку переб'ю.
Що це стихійне і все.
Тоді треба або ваш номер телефона, або Миколи.
Пожалуйста.
І щоб дзвонити, Миколи в мене є.
Об'ясняю. Люди, слухайте сюди.
Щоб дзвонити, питати наскільки.
Наші номера телефонів висять на будинку культури. Ото, де написано, що йде на борт батальйон Понінка 1. Батальйон Понінка 1 – це таке організація, громадська добровільна організація. Це не той батальйон, що в Донецьк. Це наш ось до сюди, це ми.
Ясно, ясно.
Понімаєте, там висять наші телефони і все. Дзвоніть ночі, коли треба дзвонити.
Значить,
Ми завжди на связи. Все, я сказав, все, пожалуйста, хто ви хотіли?
я добавлю, що цей фейк був зроблений спеціально, ще об'яснили, що це
Там жіночка, ви хотіли сказати? Ідіть сюди, кажіть, що ви хотіли сказати.
Зонтика дайте на.
ТСН буде.
Щоб людей збудоражити. Люди прийшли би зараз в 10, ТСН немає, сказали, то що вони дурні якісь, людей такі ганяють, обманюють і все. Ми ж не для цього сьогодні збирали. Ми сьогодні, значить, хто не чув, я ще раз це скажу. Для чого сьогодні збиралися? Для того, щоб ви всі могли висказати на камеру свої претензії. Ми пройдемо, тому що звучало багато, що наше терапевтичне відділення не надає должної лікувальної цього забезпечення, допомоги.
Допомоги.
Вони тут немає нічого, і тут погано лічать, і погане здання. В общем, це було сказано в Полонному на сесії високопоставленими людьми. Для чого ми сьогодні рішили?
Ну це неправда, Коля, ще скажи.
От, для чого ми сьогодні вирішили вас всіх зібрати? Хто хоче на камеру що висказати, пожалуйста, скажіть. Ми пройдемо камерою, знімемо всю внутрянку внутрі лікарню, знаружи лікарню і покажемо всім, що це є неправда. Що то, що розказують,
Поговоріть з хворими, хай вискажуть свою думку теж.
в Хмельницьку, то, що розказують, пишуть десь вище, то не є правдою. Одно буде знято, ваші будуть слова, ваше буде все, і тоді буде видно, що це тут таки надають якусь допомогу. Не всі тут доктора є, але надають допомогу ту, яку можуть надати на даний момент.
Давайте ще я хочу сказати. Ми зверталися в усі ланки, починаючи з районної ради, до облдержадміністрації, до губернатора два рази особисто їздила, Департамент охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я направлено колективний лист. І наші підписи, 1500 з лишнім підписів, 1553 підписи, залишилося з заявою, з колективним зверненням губернатора області. Зараз цей губернатор вже став головою облдержадміністрації. І знову таки дав відповідь закрити. Ніхто на нас не реагує. Вони сліпі, глухі, німі. Чи потрібна нам та влада, скажіть, люди добрі? Нащо ми за них голосували? То наше терапевтичне відділення отримало субвенцію 5 мільйонів гривень. Так як в нас немає 5 мільйонів 774 тисячі, так як в нас немає статусу медичної особи, юридичної особи, ми вимушені були віддати ці кошти в Полонне. Але до нас ніхто не прислухався. Адже в тій субвенції є частина наша на утримання терапевтичного відділення.
Наші
Нам спочатку виставили, що ми мільйон повинні на утримання лікарні мати, потім 900 тисяч, потім 840. А якщо взяти, гарно все прорахувати нам самостійно, то ми в 550 тисяч можемо вкластися, тому що ми не будемо платити за одну гігакалорію 1200 з лишнім гривень, як лікарня нам виставила, а ми платимо 1050 гривень. Можливо, якусь економію ще ми зможемо зробити, коли ми дійсно тендер проведемо, нормальний тендер по утриманню, по опаленню, тому що взяли, да, і на харчування, на все.
на питання можна
Тим паче вони виставили, що вони на медичні потреби, на перев'язку, на різні шприци, на ліки виставили теж суму 200 з лишнім гривень.
не скинути.
Скажіть мені, хоч одна людина з вас отримала таку медичну допомогу першу, безкоштовно?
Безплатно. Безоплатно.
Ніхто не отримав. Куди ті гроші йдуть?
Тамара, перша медична допомога, якщо хворий поступає у відділення, у нас перша медична допомога надається безплатно. Ну медична допомога надається з чого? Ото, що ми десь свої гроші самі ми беремо, ото ми бо люди не чекаємо, ми не чекаємо там, щоб йшли в аптеку купити. Хто поступає, ми першу допомогу надаємо. Далі лікування. Да, ну це за свої кошти. З вересня місяця з Полонської лікарні, у вересні місяці я отримала 10 ампул аналгіну, 10 ампул магнезії. Ну оце тільки, що воно на 3 дні невідкладно. І від вересня місяця ми не получали, повірте.
Ви отримали мало що, а списано купу грошей.
Ну, получила, я не получила, може на 100 гривень, навіть на 100 гривень не получила. Ні одної
В прошлому році 13 чи 14
Ні одної лампочки, ні одного миючого засобу, абсолютно нічого, ні на ремонт, ні постелі, ну нічого, нічого. Ми фактично виживаємо за свій рахунок. Харчування, почекайте, харчування в нас де ми збираємо з людей, люди несуть всі, той закрутку, той варення, той сушину, картошка, все абсолютно назбирали ми на цьому.
Картошку,
Отоплення в нас іде, подивіться.
Картоплі ми збирали на цілий сезон. Ось скільки в погребі в нас лежить картоплі, куди ми нам колони її віддати? Чи що?
Далі, от частина, подивіться, в нас опалюється.
Сама лічно цілий тиждень я їздила, збирала картоплю.
Опалюється в нас. Кажуть, що в нас 40 тисяч на місяць йде на опалення. В нас 1/4, це 10 тисяч гривень на опалення. Все, на наше відділення більше не йде на опалення. На світло, в нас, подивіться, одні лампочки, в нас нема нічого, в нас на світло, я не знаю, скільки прийде, в нас одні лампочки, і то ті лампочки ми економимо. Один холодильник, скільки тут йде на освітлення? Вони думають, що всі люди дурні, ніхто нічого не знає, ніхто, всі зараз прекрасно рахуються, всі знають. І мотивують тим, що в Понінківській лікарні лежать старі тільки люди, а старим де дітися? Як ти вже пішов на пенсію, тобі виповнилось 60 років, то що, замотуватись простині, йти на Майдан? Добре, якщо ти вмреш зразу, щоб тебе закопали. А як болить, людина повинна шукати порятунку, чи тобі 90, чи тобі 70, чи тобі 60 років. І хай подивляться, не стільки в нас же старих людей лежать, в нас лежать люди і 40, і 50, і 56, всякої категорії, всякі лежать люди. Не треба мотивувати тим.
І хороші врачі.
І у нас абсолютно скільки людей є, ніхто ніяких не бере, ні взяток. Немає так, як в Полонську лікарню. Всі люди кажуть, приїдеш в Полонську лікарню, поки не ляжеш, не дасиш гроші, ніхто тобі нічого не зробить і ніякої допомоги не окаже.
І ніхто з больних нас ніхто ніколи не пожалувався, ні на медсестру, ні на санітарку, ні на кого.
Тому вони й закривають, що вони не мають нічого звідси.
Поїдеш у Полоне, то вони наоборот, їдь свої Понінку, а поїдеш там що-небудь говорять, то о, у вас Понінка, у вас правильно, що у вас дуже добре відносяться люди.
А в Полонному, ще одну минутку, а в Полонному, от я поїхала, у мене чоловік переніс інфаркт міокарда, обширний інфаркт. За яких щитані секунди я визвала скору, приїхала Надя Жиготиха, це фамілія, боже, Надя Галат приїхала. Вона надала медичну допомогу, забрали його, завезли в Полонську лікарню, в терапію. Там була врач Катерина Васильівна. Вона його так поставила на ноги, що він зараз вернувся до повної працездатності. Не так, як в такому об'ємі, як раніше був, але він ходить, працює і тішиться своїми дітьми. По-друге, дуже хороші терапевти в нас. І я поїхала з своїм хазяїном в Полоне, щоб пройти комісію. Я сиділа до 3 годин дня, щоб пройти цей сімейний терапевт, поки його прийме. Сімейних кабінетів, терапевтів є багато, кілька, 10 чи 8, там, я не знаю. Но приймає тільки один кабінет. І ці люди з сіл спішать на автобус, сваряться і вимушені сидіти, чекати до цього одного терапевта. Вони не можуть навіть розподілити, щоб кілька кабінетів приймало. Тепер ще хочу сказати, в цій нашій лікарні я родила двох прекрасних дітей, дочку і сина. О, в цій лікарні моїй дочці Лаврентюк робив операцію, все пройшло нормально, прекрасно. Була гінекологія, була хірургія, була терапія, всі відділення, дитяче прекрасне відділення. Чому ще тоді його закрили? Ми просимо, якщо не буде наша лікарня восстановлена, ми будемо брати вила, терапевтичне відділення, ми будемо брати вила, лопати, будемо захищати своє відділення, ми будемо йти перекривати путя, ми будемо йти перекривати транспорт, не давати проїхати до фабрики.
Захищати будемо як
Ми будемо вимушені щось робити, діяти своїми силами, бо в нас власті нема, власть за нас не думає. Все, я кінчила.
Що хочу сказати?
У мене є питання.
Тільки коротенько, бо нема.
Так, ну тихше давайте, якщо то давайте тихше.
Все, це вже емоції.
Значить, наприклад, говорили тут, видно, це з лікарні були, да, представники розказували, що в нас там, як там і так далі. Це ми знаємо, ми розуміємо прекрасно, що лікарня була чудова. Я пам'ятаю, тут і ноги складали, як кажуть, переломали ноги, все тут було чудово, прекрасна лікарня була. Навіть за часів Радянського Союзу. Зараз, наоборот, ми до чогось повинні йти, до кращого. То я хочу що сказати. Наприклад, ви казали за електроенергію, що вони там більше виставляють. У нас є лічильник в лікарні чи ні? Значить, треба нам тоді просто взяти ці всі дані, скільки ми розходуємо, щоб нам не вішали, як кажуть, вибачте мені, лапшу на вуха, да? А щоб ми чітко могли захищатись, но
Давайте зайдемо туди всередину.
конкретно якимись доказами, бо просто слова такі вони нічого не дадуть. І тепер я хочу повторитися ще раз. Коли було віче, я там говорив про це. От наші, як кажуть, верховні ці правителі, там уряд, урядовці, з Верховної Ради депутати і так далі, розказують, що ми беремо краще там від поляків, як там вони.
То там я хочу навести приклад знову. Що от в мене є родичі, де гміна в них, так як в нас селищна рада чи сільська рада. Там всього населення 3 тисячі чоловік в цьому населеному пункті. Ну і ще декілька сіл, там я не знаю, по 200, по скільки там я не можу сказати, ну теж небагато, небагато, невелика кількість населення. І разом з тим там є лікарня на 3 тисячі чоловік. Сьогодні в нас 9 тисяч чоловік. І сьогодні, щоб нас закрити і просто знущатися над людьми.
Пішли.
На нашому написали, що вона в аварійному вигляді.
Для того ми прийшли сьогодні, щоб сфотографувати це все, щоб ніхто нікому казок не розказував, а щоб люди побачили.
Що такі камінці, що їх не бомбьожкою.
Для того ми і прийшли сюди сьогодні. Щоб зняти і скинути його і подивилися, що розказують, а що
Німці, фашисти були. Німці були тут, фашисти були. Була тут больниця, і в мене дід мій Соколов тут, ви знаєте всі, жив навпроти больниці. І другий дід мій Шуляк, тут вони людей лічили. Колгоспи були, фабрика працювала.
Фабрика на соломі і лікарня робила.
Да, фабрика і лікарня була, і все. Зараз така влада, чи це, може це вже фашисти, якщо на то пішло. А мені пофіг та політика, якщо на то пішло, я кажу, як я думаю.
Буде знищення нації.
Іде геноцид нації, нас винищують свідомо. Заганяють в угол і свідомо нас винищують. Чим менше нас буде, тим менше ми будемо виступати і тим легше буде нашим правителям. Я розумію так.
Не буде всі не будемо мати сили.
Так воно є.